Спочатку розминка, а потім 5 кілометрів, задля яких, розповідає Владислав Виростков, він приїхав зі Сміли. Вчора чоловік здавав кров, а сьогодні, каже, готовий здолати дистанцію.
Ходив на донацію, тобто регулярно, і побачив вивіску, запропонували, то й зареєструвався. Вже як 2 роки хожу. Тобто з 18 років пішов, ось 20 буде. Я ж після донації, ось вчора в мене був теж, ну, для перевірки стадіон пробігав, то спокійно 5 кругів пробіг.
Учасниця Тетяна Хоменко говорить, до забігу готувалася один день, а донацій на своєму рахунку має більше 60. Долати дистанцію прийшла разом із колегою Станіславом.
Я раніше любила бігати, а зараз вже 2 роки не займалась. Вчора спробувала, <laughs> думала, я помру. <laughs> Але сьогодні все-таки прийшла спробувати свої сили. З плазми, з крові роблять велику кількість ліків, і також зараз під час війни це допомагає, ну, це якийсь вклад у те, щоб врятувати чиєсь життя.
Взяти участь у забігу міг будь-хто, розповідає фахівчиня зі зв'язків із громадськістю міського центру служби крові Аліна Костенко. Головна вимога – бути старше 18 років і мати сили та бажання пробігти дистанцію.
Просто небайдужі, які вирішили підтримати донорський рух в нашому місті. Сьогодні ми нагороджуємо донорів, які здійснили протягом року від 18 до 25 донацій.
Здає плазму крові що 2 тижні і 24-річний Артем Скоробагач. Каже, для нього це сімейна традиція.
Таку дистанцію іноді дуже важко, особливо якщо ти не підготовлений.
Донорством займаюся з 18 років. Ходимо ми на донорство всією сім'єю.
І для цього ми дійсно зробимо маленьку розминку.
Я, мама, брат, дівчина.
От я бачу, хто у нас уже зовсім скоро буде бігти в отаких от забігах донорів.
Всі ходять, здають кров. Це корисно в першу чергу для самого донора. Донори за статистикою живуть довше, ніж звичайні люди.
Попереду буде дуже багато, дуже багато цікавих розваг.
До скількох років плануєте дожити?
Попереду буде життя.
Дай Бог до 100.
Анастасія Кашоїд, Аліна Бережна, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.